Дорогою до суду у місто Сміла Черкаської області житель села Олексіївка Кіровоградської області Олексій Цокалов згадує події Революції Гідності і понад 10 років поїздок на судові засідання.
11-й рік пішов засідання суду по справі Майдану. У 2013 році ми з Віктором Чміленком приймали участь в Києві Євромайдані. В Кропивницькому і в Києві. Один раз це була поїздка до Януковича в Межигір'я. І після цього влада дала таку, як мені здається, команду, щоб позбавити водійських посвідчень людей, які приймали участь в автомайдані. Під час автомайдану поліція, тодішня міліція, не зупиняла автомобілі, але потім прийшло на Бобринецьке відділення ДАІ рапорт про незупинку моєї автомобіля, і потім був суд, де суддя виніс рішення позбавити мене водійських посвідчення.
Згадує, це було у лютому 2014-го.
Рішення по позбавлення водійського посвідчення ухвалював суддя Бевз Бобринецького суду. Потім це рішення було скасоване. До судді Бевза було прокуратурою Черкаської області відкрита кримінальна справа за відомо неправосудне рішення, де було передбачено навіть кримінальна відповідальність. Потім Конституційний суд скасував цю статтю, її вже немає. Але суд продовжується. Я так розумію, що суддя хоче відшкодування його моральних, матеріальних збитків. Після того, як суддя виніс таке рішення, потім було відкрита кримінальна справа, і суддя пішов на пенсію. Я не знаю, яке рішення прийме суддя. Це його буде рішення.
Біля приміщення суду у Смілі обвинувачений Олег Бевз від спілкування відмовився.
Ви не хочете спілкуватися?
Під час дебатів у суді обвинувачений і його захисник заборонили себе знімати. Суддя Олег Бевз своїм рішенням незаконно позбавив Олексія Цокалова посвідчення водія, сказала прокурорка Тетяна Чепурна.
Свідоме прийняття завідомо неправосудного рішення, оскільки особа передбачала настання суспільно небезпечних наслідків у вигляді підриву авторитету та престижу органів державної судової влади України, порушення конституційних прав Цокалова, корисливий мотив, оскільки вчинення діяння з метою виявлення свого лояльного ставлення до чинної на той час влади і в такий спосіб отримання певних преференцій для власної суддівської кар'єри, тобто дія в особистих інтересах.
Просила суд закрити кримінальне провадження у справі.
Конституційний суд України своїм рішенням від 11 червня 2020 року декриміналізував статтю 375 Кримінального кодексу України, що передбачала кримінальну відповідальність суддів за завідомо неправосудні вироки і ухвали. Сторона обвинувачення вважає, що Встановлено вчинення Бевзом діяння, кримінальна протиправність якого була встановлена законом, що втратив чинність.
Вину в інкримінованому злочині Олег Бевз не визнає. Під час судового засідання просив суд виправдати його.
Так як вину не визнаю, раз. Доказів жодних доказів немає. Заперечую проти закриття справи і підтвердження висновку Вищої ради юстиції, який підтверджує, що в моїх діях не було навіть дисциплінарної відповідальності. Тому прошу винести виправдальний вирок. Я виносив, приймав рішення згідно нормам закону.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Ігор Биченко зачитав рішення.
Бевза Олега Юрійовича визнати невинуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 375 Кримінального кодексу України, яка втратила чинність, та виправдати у зв'язку з недоведеністю у його діях складу кримінального правопорушення. Судове засідання оголошується закритим.
Після закінчення судового засідання Олег Бевз спілкуватись не захотів. Скажіть свою думку, будь ласка.
Приказка «Ворон ворону око не виклює» спрацювала. Події Майдану. Беркутівців відпустили, вони в Росії, суддів виправдали, і на це потрібно було 10 років. Потрібно було зразу виправдати. Навіщо було 10 років? Я їздив по судах для того, щоб винести іменем України, суддя виніс рішення Бевза виправдати. Зараз йде війна, а такі рішення приймаються. Корпоративна невідповідальність, безвідповідальність. От вона працює.
За словами прокурорки Тетяни Чепурної, рішення планують оскаржити. На це мають 30 днів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.